Ніколи не думала, що так складеться доля, що мені доведеться народжувати новорічну ніч.
тридцятирічна Тетяна Прядун показує новонароджену доньку. Дівчинка з'явилась на світ першого січня о другій п'ятдесят і стала першим немовлям, яке народилось в міському пологовому будинку Рівного у дві тисячі двадцять четвертому році.
Такий приємний подарунок під ялинку. Таку радісну новину першому повідомили чоловіку, ну а потім бабусі.
Ім'я доньці ще не обрали, ділиться Тетяна Прядун і додає, зріст дівчинки п'ятдесят один сантиметр, вага майже три кілограми.
Ми надіємося, що цей рік стане нашим переможним роком, мирним роком, в якому наші діти будуть мати щасливе, мирне дитинство, а ми будемо мати щасливе життя.
Ні, не очікувала, і мені було, аби було все добре, чи здоровою, і я була, і вона.
Віта Бубка приїхала у міський пологовий із Вараша тиждень тому. Цієї ночі о четвертій п'ятдесят вісім жінка народила дівчинку. Вага немовляти три кілограми та чотириста грамів, зріст п'ятдесят два сантиметри. Пригадує, в останні дні перед пологами через повітряні тривоги їй доводилось ховатись в укритті.
Хоча як почалася війна, мене було от сину десять місяців, якраз дуже переживала, хотіла виїжджати з країни, але зупинялося завжди все тут. Коли дізналася, що вагітна, були переживання, звісно, що тут підвальне приміщення треба буде спускатися, бомбосховище. І так сталося. Бо я лежала, то якраз це була тривога, і нас спускали в підвальне приміщення. Не дитя війни, а дитя перемоги. <laughs> Надіємося, що настане воно. І не знатимуть, що таке війна, тільки зі слів.
Наші жінки, які в нас народжували після дванадцятої години, народили спочатку дві дівчинки і потім один хлопчик. За добу в цілому було семеро пологів. Всі дітки народилися доношеними, дев'ять-десять по Апгар, тобто почувають себе добре і породілі в задовільному стані.
В обласному перинатальному центрі першим на світ з'явився хлопчик. Його вага три з половиною кілограми, зріст п'ятдесят один сантиметр.
Встигли послухати привітання президента?
Зовсім чуть-чуть.
Мати малюка Єлизавета Ставінчук розповідає, перейми почались раптово, коли її сім'я святкувала Новий рік.
Перейми десь в мене почалися о дванадцятій, ну дванадцятій двадцять десь. Ми буквально тільки сіли за стіл і хвилинок двадцять, і в мене вже починались перейми. Сюди ми заїхали на таксі, мене десь завезли за хвилин двадцять з Дубенського району. Ще таксісту теж дуже велике дякую.
Дуже швидко і оперативно доставив. Пологи були заплановані, звичайно, пізніше, на дванадцяте число.
У новорічну ніч в обласному перинатальному центрі приймали одні пологи, каже медична директорка закладу Галина Ковальова.
Хлопчик народився від другої вагітності, яка перебігала нормально, без відхилень. Були нормальні абсолютно пологи, доношеною дитиною. Зразу був відданий мамі на груди.
Ну, я думаю, що, скоріш за всього, буде Василь, так як Василя сьогодні по-новому. Можливо, і Денис.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.